Виконуємо номер 14 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 14 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них. Завдання перше – на 40 градусів менше від іншого. Друге становить 80% від іншого. Я не буду виконувати малюнок. Ми зразу пригадаємо властивість суміжних кутів, що їх сума дорівнює 180 градусів, і розв'яжемо кожну задачу за допомогою рівняння. Перша задача, позначимо менший кут х градусів. Нехай менший із суміжних кутів х градусів. Тоді більший буде. Відомо, що на 41 менший від іншого, значить більший на 40 більший від меншого. Х додати 40 градусів. Їх сума складає х додати х додати 40 градусів, що за умовою дорівнює 180. І пояснимо, оскільки кути суміжні. І тепер маємо рівняння. Х додати х додати 40 дорівнює 180. Зведемо подібні доданки. Х додати х – це буде 2х, а 40 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює 140. І тепер нам залишається поділити на 2. Отримаємо 70 градусів. Отже, менший із суміжних кутів 70 градусів, а більший 70 додати 40, отримаємо 110 градусів. Записуємо відповідь до першої задачі. 70 градусів і 110 градусів. Переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас відомо, що один із них становить 80% від іншого. Позначимо тепер більший суміжних змінної х. Нехай більший із суміжних кутів х градусів. Тоді менший буде 80% подаємо у вигляді дробу, знаходимо дріб від числа, це буде 0,8 х градусів. Їх сума складає х додати 0,8 х градусів. Оскільки кути суміжні, то їх сума 180 градусів. Маємо рівняння. Х додати 0,8х дорівнює 180. 1х додати 0,8х буде 1,8х. І тепер нам залишається 180 поділити на 1,8. Переносимо кому на один знак, це 1800 поділити на 18. Отримаємо 100. Отже, більший із суміжних кутів 100 градусів, тоді менший буде 0,8 помножити на 100, отримаємо 80 градусів. Записуємо відповідь 80 градусів і 100 градусів. Номер 14 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8» виконано.